Усім привіт! З вами Василина Куть і це фантастична крамничка. У сьогоднішньому випуску я вам покажу, як виготовити букет з гвоздик. Для цього нам потрібна сама гвоздика, зелень фісташка та опакування. Як усі звикли вважати, гвоздика – це похоронна квітка, але це далеко не так. Кожен колір гвоздики має своє значення. Сьогодні я вам розповім, який колір має яке значення. Червоні гвоздики символізують пристрасть, кохання та бажання. Цей яскравий і насичений колір ідеально підійде для романтичних стосунків або щоб висловити свої глибокі почуття до коханої людини. Жовта гвоздика – це знак поваги та подяки. Ці гвоздики дарують творчим людям, а також коли потрібно вибачитися у близької людини. Рожеві гвоздики асоціюються з вдячністю та повагою. Вони підходять для вираження визнання вчителю, колезі або друзям за їхню важливу роль у вашому житті. Фіолетовий колір гвоздики символізує подяку. В основному букети такого відтінку дарують, щоб подякувати за щось, висловити турботу. Їх можна вручити близьким людям, друзям, знайомим, колегам по роботі. Білі гвоздики символізують чистоту, невинність та дружбу. Вони можуть бути ідеальним вибором для подарунків на весілля, ювілей або для вираження підтримки та поваги до близької людини. Переходимо до виготовлення букету. Беремо гвоздику та додаємо зелень фісташку. З гвоздикою завжди потрібно працювати акуратно, бо вона є дуже ніжна і її стебла є ламкими. Фісташка ще додає нашому букету пишності.
Коли ми зав'язуємо букет, завжди потрібно дивитися, щоб не було зайвого листя, бо це дивиться неакуратно у готовому букеті. Завжди підрізаємо кінчики. Та готовий букет упаковуємо в подарунковий папір. Коли ми ставимо букет на упаковку, завжди потрібно декілька сантиметрів відступити зверху. Та низ обрізати зайвий. Упаковку зав'язуємо стрічкою та формуємо бантик. Коли ми упакували букет в упаковку, завжди перевіряємо, що вона гарно дивилася, та поправляємо недоліки. Ось такий у нас букет з гвоздик вийшов. До нових зустрічей!